Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Об'єднані Арабські Емірати роблять те, на що не наважилася раніше жодна країна. Вони дають безкоштовний доступ до ChatGPT Plus кожному зі своїх п'ятнадцяти мільйонів жителів. І це не просто щедрий жест, це частина їх грандіозного плану, який називається Stargate ю ей і, та Stargate Об'єднаних Арабських Еміратів, який має зробити Об'єднані Арабські Емірати світовим центром штучного інтелекту. І за цим стоїть угода між OpenAI і місцевим техногігантом джі сорок два, який обіцяє змінити не лише Емірати, а й глобальну гру у сфері штучного інтелекту. Розповім вам цю історію, ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви про це думаєте. двадцять другого травня OpenAI оголосили про партнерство з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Це стало першим кроком їхньої глобальної місії, яка називається OpenAI for Countries. Ідея проста, але дуже смілива – допомогти країнам будувати їх власну інфраструктуру штучного інтелекту, причому заточену під їх потреби, да, тобто і таку, яку враховує їх особливості, мови, закони, культуру, релігію і так далі. В центрі цього такий проект, який називається Stargate ю ей і, да, тобто от, оцей проєкт, який якраз зводить в Абу-Дабі, в тому числі ей ай-кампус на п'ять гігават. Уявіть собі, п'ять гігават, це просто в голові не вкладається. Це як місто, що живить комп'ютери, які можуть думати швидше, аніж ми мріємо. Перша черга на двісті мегаватт запуститься вже наступного року, весь комплекс займе десять квадратних миль. Об'єднані Арабські Емірати не просто відкрили двері, вони самі вкладають мільярди. Оця компанія джі сорок два, яка підтримується державним фондом, інвестує в Stargate ю ей і і паралельно в дата-центри OpenAI в США загалом до двадцяти мільярдів доларів, повідомляють в Axios. І до цієї гри приєдналися вже такі техногіганти, як Nvidia з їхніми суперчіпами Grace Blackwell, джі бі триста, Oracle, SoftBank, Cisco. Я розповідав вам про ці компанії, про масштаб їх ініціатив. Кампус працюватиме на такій суміші ядерної, сонячної і газової енергії, дуже красивий energy mix для того, щоб відповідати плану Об'єднаних Арабських Еміратів стати вуглецево-нейтральними до дві тисячі п'ятдесятого року. Вдумайтесь, один з найбільших в світі видобувачів викопного палива буде вуглецево-нейтральним вже за кілька десятиліть. Неймовірно. А тепер найсмачніше. Кожен житель Об'єднаних Арабських Еміратів отримує ChatGPT Plus безкоштовно. Ця преміум-версія, яка зазвичай коштує двадцять доларів на місяць, дає доступ до моделі джі пі ті чотири о. Це модель штучного інтелекту, великомовна модель, яка пише код, відповідає блискавично на складні питання, може стати вашим особистим репетитором чи помічником. І це найпростіше з того, для чого можна насправді використовувати моделі штучного інтелекту генеративного. Уявіть собі, як школярі в Дубаї вчать математику з моделями штучного інтелекту так, щоб це було цікаво, як лікарі отримують миттєві діагнози, причому без помилок, які притаманні людському фактору, а бізнеси оптимізують все від логістики до маркетингу. І це не просто технологія, це спосіб життя. І Об'єднані Арабські Емірати – це не випадковий вибір. Їхня геополітична нейтральність робить країну таким мостом між Сходом і Заходом. І з Абу-Дабі можна дістатись до половини населення світу за кілька годин, від Індії до Африки. Плюс тут люблять інновації. Податки низькі, бюрократії мінімум, а амбіції просто до зірок. Генеральний директор цієї компанії, техногіганта джі сорок два Пен Сяо назвав це стрибком в партнерстві з США. І не дарма. Угода підкріплена домовленостями, які сам президент Трамп підписав під час турне Близьким Сходом. Для OpenAI це шанс для Сема Альтмана втілити мрію про масштабні гігантські центри штучного інтелекту. Він роками каже, що майбутні моделі штучного інтелекту потребують обчислювальної потужності, якої ще немає, а Об'єднані Арабські Емірати готові викласти десятки мільярдів доларів, і вони стають ідеальним партнером для реалізації цієї масштабної мрії чи вже задуму. І це не просто бізнес, це геополітична шахівниця, де Об'єднані Арабські Емірати обирають американські технології замість китайських. Не всім в США ця ідея до вподоби. У Вашингтоні точаться гарячі дебати. Девід Сакс, радник Трампа штучного інтелекту, каже, що це геніально. Об'єднані Арабські Емірати інвестують в американські дата-центри, а США натомість просувають свої технології в затоці, причому відсуваючи Китай. Альтман називає критиків проєкту наївними або недалекоглядними, мовляв, штучний інтелект – це глобальна гра, і Об'єднані Арабські Емірати – ключовий гравець. Але є і тривоги, і перестороги. джі сорок два колись співпрацювала з китайським Huawei, і це насторожує американських політиків. Вони бояться, що суперчіпи Nvidia, які потрібні для штучного інтелекту, можуть потрапити не туди. Я розповідав вам, які зусилля Сполучені Штати Америки докладають для того, щоб не дати Китаю доступ до своїх найбільш потужних суперчіпів. Під час свого візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів президент Трамп пообіцяв зняти обмеження на постачання суперчіпів до цієї країни. А конгресмен Ро Ханна обурюється, чому не будувати такі центри, скажімо, в Пенсильванії чи Огайо, створюючи робочі місця вдома. Ці питання підігрівають дискусію про те, чи не втрачає Америка контроль над своїми технологіями. А щодо безкоштовного ChatGPT, то тут все-таки є нюанс. Хоча ЗМІ кажуть про безкоштовність ChatGPT Plus, OpenAI не зовсім чітко це підтверджують. Вони говорять про універсальний доступ до моделей штучного інтелекту в секторах Об'єднаних Арабських Еміратів, але, можливо, це означає інтеграцію через державні сервіси, а не особисті підписки. За даними Gulf News, безкоштовна версія це джі пі ті три з половиною вже доступна, а ChatGPT Plus може все-таки залишитись платним. Ймовірно, жителі будуть отримувати доступ через урядові платформи, наприклад, додатки для освіти чи медицини, побудовані якраз от на цій такій загальнодержавній інфраструктурі. OpenAI, джі ес сорок два поки що мовчать, тож інтрига зберігається. Буде це пряма підписка для людей, чи буде це така єдина інфраструктурна платформа держави централізована, а потім вже буде роздаватись мешканцям. Але в будь-якому разі для мешканців Об'єднаних Арабських Еміратів це ключ до нового світу. Студенти матимуть найпросунутіших ей ай-репетиторів, бізнеси – розумні інструменти підвищення ефективності, лікарі, помічників, науковці суперпотужні такі дослідницькі машини. А Stargate ю ей і, оцей проєкт, він включить ще і науковий парк, де будуть вирощувати експертів штучного інтелекту. Інструменти всі ці адаптують під арабську і під місцеві закони. На глобальному рівні Об'єднані Арабські Емірати задають тон. Джейсон Квон, це стратег OpenAI, каже, що країни Азії хочуть подібних угод також. Модель OpenAI for Countries може змінити правила гри, але є питання там щодо даних використання, щодо етики. Чому нас навчають Об'єднані Арабські Емірати? Вони роблять ставку на штучний інтелект, як колись на нафту, і це дуже показова ставка. Безкоштовний ChatGPT Plus, найбільший центр штучного інтелекту, це заява. Ми формуємо майбутнє. Для інвесторів Об'єднані Арабські Емірати – це справжній магніт, вони посилюють свою роль. А для світу це урок, що штучний інтелект – це не розкіш і не майбутнє, це необхідність і сьогодення, яке визначає глобальну конкурентну гру на багато кроків наперед. А це сьогодні відбувається на рівні країн, на рівні регіонів, на рівні конкретних компаній і навіть людей. А в Україні є компанія Learn to Earn Global, яка допомагає вам навчитись використовувати штучний інтелект, розробляє моделі генеративного штучного інтелекту під ваші задачі, під ваші потреби, автоматизує бізнес-процеси на базі інтелектуальних систем штучного інтелекту, економить гроші для вас і допомагає вам обходити ваших конкурентів. Я залишу лінк під цим відео. З вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі!